Скоро по вулицях будуть ходити люди з голими плечима, ногами у чорних колготках з дирками, на голові у них будуть сітки, а внизу е, взуття червоного кольору. Отже, сьогодні ми поговоримо про тренди цієї весни. І перший тренд, про який я б хотіла розповісти, це банти. Загалом вони і раніше були трендом, але зараз я б сказала, що вони трошки переродились, а, і їх почали додавати у все. Їх почали додавати у весь одяг, тобто ними можуть обшивати джинси, затягувати їх на бедрах, їх пришивають на груди на футболках, майках, зав'язують на майках, їх реально, ну, всюди додають. Загалом мені подобається цей тренд, але я не очікувала, що він стане настільки популярним і, і ці банти вони будуть буквально всюди, буквально в кожному одязі вони будуть, їх будуть всюди вшивати. Банти також залишились трендом, як і в одязі вони з'явилися, а на волоссі вони все, все ще залишились трендом. Але мені здається, що зараз вони більш актуально виглядають з більш такі довшими стрічками. А ще мені сподобався один референс з Пінтересту, яким я дуже сильно надихнулась і захотіла його повторити. Можливо, в якомусь відео, яке минуле, я вже його повторила, а можливо, ще таке відео не вийшло і його ще немає, і воно буде в майбутньому. Не знаю. Є якісь речі, які нам не подобаються і які ми вже не хочемо носити. Можна додати просто якийсь бантик на нього або багато бантиків, і він буде реально виглядати гарно. Так само можна зробити з старими джинсами кльош. Я, до речі, якщо ви хочете обшити свої джинси бантами, як було показано на референсах з Пінтересту раніше, то краще пришивати банти до джинсів кльош, тому що воно буде виглядати гарніше, якось воно гармоніш, гармонійніше виглядає. От. І мені здається, що це дуже гарний варіант для того, щоб відновити речі старі, які ми вже не хочемо носити. Наприклад, як я, я планую відновити за допомогою бантів піджак, який мені перестав подобатись. Але я думаю, що завдяки цим бантам, цьому новому тренду, я зможу його одягати знову. От, і це не тільки зі штанами, з піджаком, так можна зробити і з старою майкою, і з якимись кросівками. До речі, от цей варіант мені подобається дуже сильно, тому що якщо у вас є якісь кросівки, які, на вашу думку, виглядають дуже нудно, чи просто вам вже не подобаються, Просто зав'яжіть стрічку з бантами замість шнурків. І все. Або якщо вам, ну, лінь вже таке робити, то можете обшити або обклеїти їх бантами, і це буде виглядати дуже гарно. Головне підібрати а, правильну е, кольорову гаму, е, щоб ці стрічки виглядали доречно і вони вписувалися у кольорову гаму ваших кросівок. Ну, це можуть бути не тільки кросівки, це можуть бути і, як я бачила, угі, на них теж зав'язують банти позаду. Це, в принципі, виглядає гарно, але ну, в мене особисто є угі, я б не хотіла пробувати цей тренд на своїх угі. Е, ще е, джинси кльош просто на круг, навкруг ноги перев'язують стрічкою і, ну, ось так, от я не знаю, чи ходять, але, ну, в принципі, воно теж виглядає дуже прикольно, я б теж спробувала. От, е, ще з кроксами, теж крокси я бачила, обв'язують стрічкою, зав'язують бантик. Тобто цей тренд можна додати буквально всюди, на будь-який ваш одяг, який вам не подобається, який вам набрид просто. Або, ну, ви такі думаєте, блін, він такий гарний, він так мені подобається, але я не хочу його одягати, тому що він уже не актуальний. Ви достали стрічку або купили стрічку, яка підходить по кольору, причепили її на ту річ і все, і ви можете собі спокійно ходити, не думати про те, що хтось подумає, що ви не в актуальному одязі, не в тренді чи ще щось. От, ну і на цьому я хочу закінчити з цим трендом, йдемо далі. І наступний тренд, який би я хотіла з вами обговорити, це червоний колір. Червоний колір набирає неабиякої популярності в взутті, в колготах, в юбках, буквально у всьому його додають, шарф, берет, піджак. Коротше, червоне взуття – це теж тренд і прямо, ну, такий дуже сильний тренд. Тобто будь-яке взуття червоного кольору виглядає стильно і є трендом. Якщо ви хочете якось е, цікаво зробити свій образ і зробити якийсь акцент, червоне взуття – це буде тренд і це буде акцент. Е, також червоні кросівки. Е, загалом, якщо обирати конкретне, конкретне взуття, то це будуть червоні кросівки е, і червоні туфлі. Але червоні туфлі саме з гострим носком. І не просто таким, таким, ну, милим, таким звичайним гострим носком, а таким гострим носком, що можна, ну, ну, розумієте. Загалом можна сказати те, що зараз е, туфлі із гострим носком повернулись в моду, тобто, ну, у нас в моду повернулись нульові, І от ці туфлі з гострим носком, вони зараз дуже актуальні. Тому якщо ви хочете щось конкретне обирати, то обирайте або кросівки, також з тонкою подошвою, буде виглядати дуже актуально. А якщо у вас, ну, до речі, як тут можна використати теж в цьому тренді минулий тренд, взяти просто червону стрічку і на свої білі кеди, білі кросівки намотати велику, а головне, ну, краще в цьому випадку робити велику, велику стрічку, зробити великий бант, чи десь собі на шиї, ще щось, і ви вже опять будете в тренді, і там та стрічка стоїть щось вісім гривень, здається, метр. Я купувала останній раз, була вісім гривень метр. Не знаю, сходіть перевірте. Ну що ж, наступний тренд, який би я хотіла з вами обговорити, це буде кружево. Е, кружево, воно е, зараз чомусь теж стало дуже популярним е, в додаванні стрічок. Тобто, якщо вам, знову ж таки, набридли стрічки, ви такі думаєте, ну нащо вони повернулися, я не хочу їх більше носити, спробуйте стрічку... Е...
Господи, допоможи.
Я забула слово. Стрічку з кружевного, з кружев... кружевну стрічку, то спробуйте просто е, кружевну стрічку, зав'яжіть її там на волосся чи на кросівки, знову ж таки, до речі, на кросівках теж кружевна стрічка виглядає дуже гарно. Рекомендую, я от покажу вам референси. От, е, також стрічка дуже, е, перепрошую, е, кружево, воно актуальне в одязі. Я помічаю дуже багато одягу з кружевом, дуже багато додавання його десь в якихось деталях, на якихось навіть модних показах можна помітити або сітку, або кружево, яке, ну, такі невеликі, але є деталі, які додають в одязі. В Пінтересті дуже багато теж картинок, де одяг з, з кружевом, де він там його багато, його мало, його трошечки, він, воно всюди, воно може там десь підшиватися в джинсах чи ще десь. Воно, здається, теж ніби тільки недавно стало якимось таким крінжем, а, але знову виходить, що воно знову популярне і знову будемо його носити гарно. Ще кружево дуже сильно актуальне в шкарпетках. В шкарпетках, які от ми носили в перший клас. Я пам'ятаю, що навіть в мене були такі шкарпетки, в яких я ходила в перший клас з таким кружевом, таким великим або маленьким. І воно зараз мені от прям я згадую, і мені так подобається, я б чесно одягла. Воно навіть чимось схоже на гетри. І ну, цей тренд доволі такий цікавий, його теж можна а, у будь-чому примінити. Тому, якщо у вас якісь, до речі, є е, побажання або Якісь ідеї, то пишіть обов'язково в коментарях, а ми вирушаємо до наступного тренду. Отже, наступний тренд, який би я хотіла з вами поговорити, це сітка. Я помічала сітку на бага-, багатьох модних показах, як просто якийсь е, декор, просто якась там е, вісюлька ззаді, і воно вже виходить, що це тренд. А в Пінтересті я взагалі побачила дуже багато а, дівчат, які фотографуються у сітках, у, у юбках сітки, костюми. Ще минулого року е, з'явилося, ось такі популярні були костюмчики, штан, штанці такі з сітки. А зараз мені здається, що це, ну, взагалі стане прям таким трендом вау-вау, і всі будуть ходити в чомусь подібному. Ще мені подобається в цьому тренді те, що його можна теж використовувати в будь-чому. Тобто це може бути футболка, а зверху топ сітки, такий якийсь простенький, будь-якого теж кольору. Або це може бути якийсь такий образ, просто сходити прогулятись десь в себе в, на районі чи ще десь, і це просто якась футболка оверсайз, така прям здорова, в якій ви відчуваєте, почуваєтеся як в сукні. І з-під низу до самого низу, до самої голені буде спускатися якась сітка будь-якого там теж кольору, яка вам підходить. І воно виглядає цікаво, але якщо, припустимо, це футболка і якісь кросівки, то це просто якийсь денний образ. А якщо взяти вже піджак, якісь брюки класичні, кофту якусь, чи щось, чи майку, і одягнути, як я, до речі, робила, можливо, я тут покажу, я вже пробувала цей тренд на собі, мені дуже сильно сподобалось, я думаю, що навіть кудись я вийду, так? Е, і я пробувала просто поверх брюк, мені дуже подобаються класичні штани, і поверх цих класичних штанів я просто оділа сітку. І воно виглядало дуже гарно, мені дуже сподобалось. Тим, хто любить щось незвичайне, можна спробувати. Також у цьому тренді можна не просто там юбку додавати, це штани. Мені дуже сильно подобається варіант з штанами, тому що він виглядає більш сучасніше, ніж юбка. Юбка – це більш такий відклик із там дві тисячі двадцятих чи двадцять перших років, коли ось нам, це ну, десять років назад було, а, <laughs> коли е, в нас дуже сильно були популярні е, пла- сукні, е, які йшли там до коліна, а потім йшла ще сітка пришита до цієї сукні, і вона йшла там до самого полу. От. А якщо у вас є такі сукні, або просто поверх ви одягали якусь сітку поверх якогось плаття. У мене, наприклад, була сукня, а поверх неї зверху йшла ще сітка. І якщо у вас є якась така сітка, або у вас є сукня, де там пришита ця сітка, можна спробувати відпороти або відрізати цю сітку І просто носити її як тренд, вам не треба буде нічого купувати. Я думаю, що багато в кого вони, вона ця сітка може бути, і можна спробувати якось її одягнути з якимись речами, які вам подобаються. Це може бути велика кофта, яка вам як сукня, а і знизу ця сітка. Ну, коротше, це може бути будь-що. Ви можете перешити її в штани, якщо ви можете. Я теж дуже хотіла перешити в штани свою сітку, але мені трошки лінь. От. Це може бути костюм. Мені дуже подобаються варіанти з топом, шортами, сіткою зверху і зверху ще а, піджаком. Воно виглядає з одної сторони багатослойово, а з іншого боку ні, тому що ну, сітка, вона прозора, вона майже нічого там не перекриває. І воно виглядає реально дуже стильно, дуже гарно, дуже гармонійно виглядає. Це можна використати як і в вечірньому образі, так і в образі там денному, сходити кудись там з подружками погуляти, просто посидіти на лавочці. Або вечором сходити з подружками, випити якогось вина в закладі. Ну, тобто це дуже такий теж тренд, який, мені здається, під будь-що підійде. І я пропоную вам на цій чудовій ноті переходити до наступного тренду. А наступний тренд, який би я хотіла з вами обговорити, уже, вже на мені. Зараз наш TikTok, наш Instagram, Pinterest, я не знаю, на що я тільки що таку робила, заполонили кофти з голими плечима. Ось приблизно такі самі, як у мене. У мене не кофта, у мене сукня. І я, до речі, купила її ще до того, як це, цей тренд став трендом. От, але мені дуже сильно подобається. І, ну, загалом тренд з голими плечима, кофтинки. Ем, а, мені здається, що зараз дуже багато трендів е, приходять до нас з Кореї або з Китаю. Тому що спочатку я ці кофти помічала е, у корейців, е, у китайців, не знаю, у азіатів загалом. І в них спочатку були такі кофтинки, спочатку вони в них ходили до того, як у нас всі почали в них одягатися, почали говорити, які вони класні, продавати їх. Спочатку в них з'явилися ці кофтинки, вони спочатку почали їх одягати, а потім це е, дійшло до нас, е, до європейської такої культури. І е, ми теж почали носити це, в нас теж це вийшло як тренд. Ось. Можна, до речі, і якщо у вас немає бажання одягати, купляти, точніше, якусь кофтинку, яка там буде з відкритими плечима, можна спробувати е, зробити її із кофтинки, яка вам подобається. Про це я зняла TikTok, тому в описі буде Мій тікток, зайдіть, подивіться, може вам сподобається. Лайфхак, якщо ви не хочете купувати кофтинку, а хочете просто такої витягнути таку просто з стіни. Ну і переходимо до наступної, наступного тренду. І останній тренд, про який би я хотіла з вами поговорити. Кожного тренду у мене все нижче і нижче кофта. Мені здається, що я роздягаюсь трошки, ні? Воно дуже стильно, дуже по-новому. Це ось така юбка міді, або навіть коротка юбка, яка вона така, як пелюсточка, така, така об'ємна. Я поки що ніде не бачила її в магазинах. Можливо, якщо десь я її побачу в магазинах, я навіть собі куплю. Воно виглядає дуже гарно, це як будь ніби з якоїсь принцеси зняли її з її сукні юбку просто, відрізали і одягли на себе, і воно виглядає дуже гарно. Нагадує якусь квіточку. Чесно, хочеться одягнути, воно дуже так стильно виглядає. При тому, що е, цю юбку одягають і як і в вечірньому теж е, в такому стилі, так і в такому денному під якісь кеди, футболку, кепку навіть, щось таке. От, і воно виглядає так, ну, гарно. Дуже цікаво, можливо, хтось уже має таку юбку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, як воно. Бачила цю юбку тільки з шовку, з інших матеріалів я її, до речі, не бачила. От. І на цій прекрасній ноті я хочу закінчити це відео, подякувати вам за те, що ви подивилися, сказати про те, що ви обов'язково донатили на З С У. Я залишу силочку від Стерненка на дрони, тому що ми маємо донатити, щоб... Я не буду говорити, щоб мене не забанили. От. Е, тому що, ну, сьогодні реально цілий день повітряні тривоги, я вже просто кошмар. От, дякую вам за перегляд. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть лайки, дизлайки, коментарі, там сім коментарів, щоб відео було популярним. Сім коментарів, сім слів. Все, дякую, па-па!